До передових позицій 30-ї механізованої бригади власним транспортом їхати не варто. Терористи стріляють і вдень, і вночі. За рекомендацією військових прямуємо туди, звідки видно позиції ворога на їхній техніці.
На 11 часов були вибухи, 6 штук, робота ЗГС, а так все добре.
Спокійно, за словами спостерігача, це поодинокі вибухи. Напередодні бій на цій ділянці фронту тривав від 10 ранку до 4 вечора. Троє військових були поранені.
Лазять.
Терористи засіли за пагорбом, розбиті стовпи ліній електропередач – це їхні позиції, розповідають військові. Видно і авто, там склад бойовиків. Це вогнева точка військовослужбовців 30-ї бригади. Ця позиція знаходиться дуже близько до ворога, тому саме такі місця, звідки можна вести вогонь, відстрілюватися, розташовані дуже щільно вздовж всієї лінії фронту.
Ворога дуже хорошо видно в бінокль. Останнім часом відбувається таке замітне їх переміщення техніки.
Ворон – кадровий військовий, в армії вже 10 років, служив миротворцем у Косово. Каже, таких в 30-й бригаді багато.
Два рази в місії вже був в Косово.
Де складніше, там чи тут?
На даний момент тут більш так уже небезпечніше.
Ворог підступніший, багато диверсантів, до того ж в Косово вони захищали не власну землю, додає Дощ. Він також служив на Балканах, а нині відстоює Україну на Донбасі. Останнім часом Дощ воює з терористами ще й за радіоефір.
Постійно в радіоефір вклинитися, але ми частоти регулярно міняємо. Ну і ми так само. У нас є апарати спеціальні. Звичайно, вони гроші коштують, але дяка нашим волонтерам.
В умовах, коли українські військові не можуть стріляти на випередження, вони докладають максимум зусиль, щоби стати непомітними, зариваються глибше у землю, а ще напускають туману.
БМП є така спеціальна, блін, установка «Туча». Якщо ворог наступає, використовуємо цю установку «Тучу», щоб маневрувати.
Хмарою оповиті ці військові вже виходили з оточення під Дебальцевим у лютому. Тоді 30-та бригада втратила своїх побратимів та техніку.
Тогда мы потеряли три машины в бою. Экипаж целый, один парень погиб наш молодой. Андрюха Рыжий, да, ему сразу две ноги перебило, потом его перевязали. Ранение в плечо получил и уже в живот, когда ранили, то уже все.
Досвідчені бійці і мобілізовані, які на фронті перші тижні, єдині у думці, що жертви українських захисників не мають бути марними.
То ж мы на своей земле, мы же защищаем, не нападаем. Конечно, выиграем.
Дар'я Феденко та Віктор Прокопенко, Луганська область, 5 канал.